Представницький спортивний форум зібрав у Ковелі двадцять шість команд-учасниць та чотириста шістдесят сім кращих веслувальників з різних регіонів України та Києва.
Ніка-Сільмаш, яку очолює Ніка присутня в нашому гостинному місті, місті Ковелі, комітету.
Господарі зробили все можливе, аби змагання відбулися на високому організаційному рівні. Умови проживання спортсменів, транспортне сполучення і, нарешті, сама траса на водах Турії, де протягом трьох днів відбувались заїзди веслувальників на дистанціях двісті, п'ятсот та тисяча метрів, повністю відповідали як вимогам учасників змагань та тренерів, так і очікуванням відповідальних функціонерів Федерації каное України та Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту.
Місто Ковель традиційно вважається.
Таких вже завдяки Ковелю є дві дистанції – це Дніпропетровськ і Ковель. От був ще Київ, але зараз Київ у нас трошки є проблеми, там Матвіївська затока. О, то я що хочу сказати, що дійсно з Львівщини, з Чернівців, з Івано-Франківська, воно і ближче сюди їхати, тому що не треба не тільки ж треба їхати, треба ще й човни провести. Тобто вид спорту у нас не такий, щоб зовсім і дешевий. І завдяки тому, що в Ковелі не проводиться, то піднявся рівень веслування, особливо серед дітей, і особливо в західних регіонах. Ну і з Дніпропетровська приїхали повні команди, тобто їм же теж інтересно приїхати хоч один раз десь кудись, подивитися на свою вітчизну, а не постійно змагатися з Дніпропетровську. Так що дуже чудові змагання. Дякую організаторам і вам, ковельчанам.
Перебуваючи багато років в Дніпропетровську, де у нас є державний канал, бачу якесь таке, знаєте, зневажливе ставлення і до спортсмена, і до тренера. За останні тридцять років фактично нічого не змінилось на цьому каналі, тільки трибуни стали ще більш порушені. І порівнюючи, допустимо, із сусідньою Білорусі чи Польщею, ну, це не в користь Дніпропетровська і не в користь наших дітей. Тому прагнули як можна більш максимально наблизитись до цих стандартів, за якими повинні проводитись такі заходи, щоб дійсно все краще було дітям.
На урочистій церемонії відкриття турніру з напутнім словом до юнаків та дівчат звернувся семиразовий чемпіон світу, п'ятиразовий переможець континентальної першості та дворазовий олімпійський чемпіон з веслування на байдарках і каное Олександр Шапаренко. Легендарний спортсмен радить усім, хто лише мріє про олімпійські висоти, бути одержимими, сумлінно працювати і за будь-яких обставин не втрачати надію на успіх.
Быть одержимым. Надеяться на будущее. Без этого невозможно никакой выигрыш ни медали, ни прогресса. Только одержимость и вера в нашу Украину. Я с большим удовольствием хочу вам признаться в том, что я приятно удивлен, ибо я ожидал несколько даже и проще Организацию. Мне очень понравилось то, что представители власти местной муниципального совета тоже проявляют свое внимание, вот, и участие в этом. И я думаю, это очень хорошие предпосылки как раз той идеи, которой говорит наш президент Ющенко. Это действительно вот это сплочение нации и понимание слова в большом значении нации.
Дистанція на водах Турії стала успішною для представників Волинської школи веслування. У складі збірної Волині на змаганнях виступали представники спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву «Олімп» та «Ніка-Сільмаш» з Луцька та Ковеля, а також спортсмени Шацької та Люблинецької дитячо-юнацьких спортивних шкіл. В активі волинян шість чемпіонських титулів юнацької першості країни. Медалі найвищої проби для нашої команди здобули Дмитро Марковський, Яків та Антон Дудки, Юрій Вандюк, Максим Тищук та Андрій Рибачок. Ще дев'ять збірників Волині піднімались на п'єдестал пошани, аби отримати відзнаки за призові місця. До змагань команду готували тренери-викладачі Федір Семенюк, Ігор Верчук, Лариса Гурська та Андрій Самрук.